Щоденна небесна манна, двадцять четверте червня. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом з Ним ми терпимо, щоб разом з Ним і прославитись. Римлян вісім сімнадцять. Читаючи плани Отця щодо нас самих, в світлі Його волі, показаної в поводженні з нашим Вчителем, ми можемо переконатися, що не є Його волею оберігати нас від усіх болів, випробувань і страждань, і урочисто перенести нас до слави на уквітчане ложе бездіяльності. Поки що наш шлях мусить бути навпаки відмінним, якщо ми хочемо йти слідами того, кого Бог виставив, не лише задовольняючою ціною за гріхи всього світу, але і взірцем для всіх учнів Христа. Коли ми навчимося цього з Божого плану, то швидко зауважимо, що не маємо сподіватись ані просити звільнення від болів і клопотів, які Його мудрість приготувала як стежку, яка провадить до слави. Репринт тисяча дев'ятсот дев'яносто сім. Ми є Його дітьми, що мають Його духа, і тому можемо мати частку у незмінно великій спадщині. Наша спадщина під владою Христа, головного спадкоємця, буде неподільною впродовж цілої вічності. Хто ж буде надаватися до того, щоб отримати цю спадщину? Гідними отримати цю спадщину будуть лише ті, чия відданість Отцю, Синові і правді, а також братам і цілому людству, спонукає до страждань з Христом у Божім Дусі. Репринт чотири тисячі дев'ятсот сімдесят три. Співзвучні вірші. Євреїв два десять. Бо належало, щоб той, що все ради нього і усе від нього, хто до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння, вчинив досконалим через страждання. Друге Тимофія, другий розділ з десятого по тринадцятий вірші. Через це переношу я все ради вибраних, щоб і вони доступили спасіння, що в Христі Ісусі, зо славою вічною. Вірне слово, коли разом із Ним ми померли, то й житимемо разом із Ним. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відцураємось, то й Він відцурається нас.
А коли ми невірні, зостається Він вірним, бо не може зректися самого себе. Колосян три чотири. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Перше Петра п'ять десять. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам вдосконалить вас. Хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Друге Солунян два чотирнадцять. До чого покликав Він вас через нашу Євангелію, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Римлян вісім вісімнадцять. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Римлян дев'ять двадцять три. І щоб виявити багатство слави своєї на посудинах милосердя, що їх приготував на славу. Друге Коринтян чотири, шістнадцять по вісімнадцять. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновляється внутрішній, бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Ісаї шістдесятий розділ з чотирнадцятого по двадцять другий вірші. І зігнуті прийдуть до тебе сини твоїх кривдників, і кланятися будуть до стіп твоїх ніг усі ненависники, і тебе будуть кликати місто Господнє, Сіон святого Ізраїлевого. За те, що була ти покинута і осоружна, о дочко Сіону, і через тебе ніхто не ходив, то вчиню тебе славою вічною, радістю з роду в рід, і будеш ти ссати молоко із народів, і груди царів будеш ссати, і пізнаєш, що я то Господь, твій Спаситель, а твій Відкупитель потужний Яковів. Замість міді впроваджу я золото, замість заліза впроваджу срібло, і замість дерева мідь, а замість каміння залізо. І дозором твоїм зроблю мир, твоїми ж начальниками буде справедливість.
В твоїм краї не буде вже чути насилля, і руїна, і спустошення у межах твоїх. І назвеш свої мури спасінням, а брами свої похвалою. Вдень сонце не буде тобі вже за світло, і не буде світити тобі місяць за сяйво, бо буде тобі вічним світлом Господь, а твій Бог за окрасу твою. Не зайде вже сонце твоє, і місяць твій вже не сховається, бо буде тобі вічним світлом Господь, і дні жалоби твоєї покінчаться. А народ твій, усі справедливі вони, землю спадкують навіки, парость моїх саджанців, чин моїх рук на прославлення. Цей малий стане тисячею, і наймолодший народом міцним. Я, Господь, цього часу оце приспішу. Перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, сорок першого по п'ятдесят сьомий вірші. Інша слава для сонця, інша слава для місяця, і інша слава для зір, бо зоря від зорі відрізняється славою, так само і воскресіння мертвих. Сіється у тління, в нетління встає, сіється в неславу, у славі встає, сіється в немочі, в силі встає, сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Є тіло звичайне, є і тіло духовне. Так і написано. Перша людина Адам став душею живою, а останній Адам то дух оживляючий. Та не перше духовне, але звичайне, а потім духовне. Перша людина з землі земна, друга людина із неба – Господь. Який земний, такий земні, і який небесний, такі і небесні. І як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. І це скажу, браття, що тіло і кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, не тління не посяде. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось, раптом, як оком змигнути, при останній сурмі. Бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось.
Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Де, смерте, твоя перемога? Де твоє, смерте, жало? Жало ж смерті то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Филип'ян три двадцять один. Який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі. Питання. Чи я на цьому тижні терпів з Христом і очікував царства? Як це впливало на мій характер? А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом з Ним ми терпимо, щоб разом з Ним і прославитись. Римлян вісім, сімнадцять.